Що таке фандінг, як він працює та як на ньому можна заробити? У цьому відео ви дізнаєтесь все на реальному прикладі того, як саме працює ставка фінансування. Розкажу, як на цьому можна пасивно заробляти та які недавно були високодохідні кейси арбітражу фандінгу між біржами. Приємного перегляду! Фандінг – це механізм, який підтримує баланс між ціною ф'ючерсного контракту та спотовою ціною активу. Він працює через регулярні платежі між трейдерами, коли кількість лонгів значно перевищує шорти, ставка фандінгу стає позитивною і власники лонг-позицій платять тим, хто знаходиться у шортах. Якщо ж більше шортів, фандінг стає негативним і шортисти платять лонгістам. Це запобігає надмірному перекосу ринку в один бік і допомагає цінам ф'ючерсів залишатись близькими до спотової ціни. Як працює фандінг? Фандінгові виплати відбуваються між трейдерами, а не між користувачем і біржею. Все залежить від того, як змінюється баланс попиту та пропозиції на ринку ф'ючерсів. Якщо ф'ючерсна ціна вища за спотову, перекіс у бік лонгів, трейдери у лонгах платять трейдерам, які знаходяться у шортах. Якщо ф'ючерсна ціна нижча за спотову, тобто перекіс у бік шортистів, трейдери у шортах платять трейдерам, які знаходяться у лонг-позиціях. Тобто фандінг – це як своєрідний балансуючий механізм, який коригує ціни ф'ючерсного ринку. Розглянемо приклад у парі біткоїну до ю ес ді ті. Зараз з вами можемо бачити, що фандінг є позитивний, а не від'ємний. Отже, зараз всі гравці ринку, які відкрили лонгові позиції на зростання, платять всім іншим трейдерам, які тримають шортові позиції. Майже завжди на топових монетах фандінг є позитивний та становить нуль кома нуль один відсоток кожні вісім годин. Тобто це нуль кома нуль три відсотка в день або близько десяти відсотків річних від вашої позиції. Пояснюю знову, щоб ви все точно зрозуміли правильно. Статистично, всі лонгісти платять шортистам десять відсотків річних на їх позиції. Якщо, до прикладу, у вас відкриті позиції в шорт в еквіваленті тисячі доларів, то кожні вісім годин ви будете отримувати виплату у розмірі десяти центів, а це тридцять центів в добу та близько сто доларів в рік. В той час, як всі лонгісти, які будуть тримати позиції, втратять так само у процентному співвідношенні. На біржі Bybit увесь прибуток з фандінгу буде відображатись в самому нереалізованому пі ен ел позиції. Або якщо хочете побачити кожне зарахування фандінгу, то потрібно відкрити історію торгівлі. Тут ми будемо бачити час та суму нарахування фандінгу. Арбітраж фандінгу. Останнім часом доволі багато дописів та контенту на таку тему, та деякі стратегії можуть бути надзвичайно прибутковими. Є кейси, де можна заробляти навіть по одному проценту в добу на міжбіржовому арбітражі фандінгу. Отже, розберемо, як це працює. Перш за все, чому фандінг буває різний.
Перше. Різні біржі, різні ставки. Кожна біржа має власні алгоритми розрахунку фандінгу. Наприклад, на Bybit ставка може бути плюс нуль кома три відсотка, а на іншій біржі у цей час плюс нуль кома один відсоток, що дає змогу використовувати різницю у своїх інтересах, тільки слід враховувати комісію за відкриття позицій. Частота списання фандінгу. На одних біржах фандінг списується раз на вісім годин, на інших раз на чотири години. А на децентралізованих ф'ючерсних платформах він може списуватись щогодини. Також це може залежати просто від торгової пари. Через це з'являється ще одна можливість арбітражу. Якщо на двох біржах одинаковий фандінг, але на перший інтервал списання фандінгу становить вісім годин, а на другий чотири години, то це нам вже відкриває арбітражну можливість. Уявимо, що на обох біржах фандінг становить по мінус нуль кома п'ять відсотків. Отже, що нам потрібно зробити в цьому випадку? Потрібно відкрити лонг, там де списання буде кожні чотири години. На цій біржі ми отримаємо шість виплат фінансування за добу. Відкрити шорт, там де списання буде кожні вісім годин. Таким чином платити тим самим шортистам ми будемо лише три рази в добу. Наш чистий прибуток буде складати півтора процента в добу на аккаунті, де ми тримали позицію в лонг. Слід пам'ятати про комісії за відкриття позиції, плюс враховувати, що на всі задіяні кошти прибуток буде складати лише нуль кома сімдесят п'ять відсотків. Чим довше проживає арбітражна зв'язка, тим більше профіту ви отримуєте. В даному випадку це все одно, що отримувати близько двохсот сімдесяти процентів річних. Навіть якщо вдасться протриматись на такій дохідності кілька днів, то це вже буде чудовим результатом. Стратегія на десять відсотків річних у доларах. Ця стратегія дозволяє отримати стабільний дохід у криптовалюті завдяки позитивному фандінгу. Вона працює без прив'язки до руху ціни, оскільки ми одночасно маємо довгу позицію на споті та коротку позицію на ф'ючерсах. Ми купуємо ефір або біткоін на спотовому ринку. Відкриваємо шорт на інверсних ф'ючерсах Bybit з першим кредитним плечем, використовуючи цей же актив як забезпечення. Завдяки цьому наша загальна позиція нейтральна. Якщо ефіріум або біткоін росте, наша спотова позиція дорожчає. Але шорт на ф'ючерсах дає рівнозначний збиток. Якщо падає, то навпаки. Головний прибуток йде з фандінгу, який ми отримуємо за відкритий шорт. Щоб відтестувати цю стратегію на біржі Bybit, можете скористатись моїм реферальним посиланням, яке буде під відео. Воно дасть вам дуже багато бонусів, а саме головне – це знижки на комісію. Не спішіть та починайте з малого. Спочатку інвестуйте час у знання, а вже потім гроші. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.
Swiss.